Привіт! Чи замислювалися коли-небудь, як так виходить, що улюблена пісня чи телешоу просто з'являються у нас вдома, без жодних дротів? Сьогодні ми якраз і розберемося в цій, на перший погляд, магії невидимих хвиль.
Усе починається з одного простого, але насправді, ну, дуже складного питання, яке роками не давало спокою найкращим умам планети.
І знаєте, відповідь знайшли. Вона ховалася у невидимій енергії, а саме в електромагнітних хвилях, які відкрив Генріх Герц. Саме вони, ці невидимі кур'єри, і стали тим самим ключем, що відчинив нам двері в світ сучасного зв'язку.
І так, перший розділ – створюємо транспорт. Здавалося б, хвилі є, що далі? Але ні. Перед інженерами постала справжня головоломка – як створити таку хвилю, щоб вона була, ну, достатньо сильною, аби донести наше повідомлення куди треба.
І ось що вони з'ясували. Звичайний закритий електричний контур – це, знаєте, як скриня зі скарбами, яка ніколи не відкривається. Вся енергія залишається всередині. Для випромінювання хвиль абсолютно нікуди не годиться.
То що ж робити? А рішення було геніально простим – антена. Вона, по суті, просто розриває цей замкнений контур, наче відчиняє двері і вуаля! Електромагнітні хвилі можуть вільно вириватися назовні, у простір.
А тепер, увага, дуже важливий момент. Потужність цих хвиль зростає не просто так, а в четвертому степені від частоти. Це, ну це дуже-дуже швидко. Уявіть, що кидаєте камінці у воду. Якщо кидати їх частіше, хвилі стають набагато потужнішими. Так само і тут. Вища частота – значно більше енергії. А це означає, що сигнал може долетіти набагато-набагато далі.
Окей, розділ другий. Пакуємо повідомлення. Ми маємо потужну хвилю, наш транспорт. Але він порожній, він не везе ніякої інформації. То як же нам покласти наш звук чи картинку в цей вагончик?
А чому б просто не відправити сам звук? Ну, напряму. Виявляється, це не спрацює. І на це є дві дуже вагомі причини.
Ну, по-перше, звукові хвилі самі по собі слабенькі, далеко не полетять. А по-друге, їхня частота постійно стрибає вгору, вниз, як мелодія. Жоден приймач просто не зможе на такий сигнал налаштуватися і тримати його. Неможливо!
І тут на сцену виходить геніальна ідея – модуляція. Що це таке? Уявіть, що наша потужна хвиля – це рівний потік води, а звуковий сигнал – це наша рука, якою ми цей потік змінюємо, створюючи на ньому брижі. Ось ці брижі і є наше повідомлення. Ми ніби відбиваємо звук на цій потужній хвилі носій.
І зробити це можна, по суті, двома способами. Перший – змінювати силу або ж амплітуду хвилі. Так ми отримуємо А М-сигнал. Другий – змінювати її частоту. Це вже Ч М-сигнал. Так-так, це ті самі А М і Еф Ем, які кожен бачив на своєму радіоприймачі.
Добре, рухаємось далі. Розділ третій. Прийом та розпакування. Наше повідомлення вже в дорозі. Але як приймач серед тисяч інших сигналів знаходить саме наш і як він дістає звідти звук? Задачка не з легких.
І перший крок тут – це налаштування. В основі лежить дивовижне явище – резонанс. Всі чули історію про те, як оперна співачка може голосом розбити кришталевий келих. Це воно! Вона просто влучає в його власну частоту. Так само і приймач. Він налаштовується на частоту потрібної станції, і цей сигнал починає в ньому резонувати, стає неймовірно гучним, а всі інші просто проходять повз.
Так, ми спіймали потрібну хвилю, але це лише половина справи. Наш звук, наше повідомлення все ще запаковане всередині. Як його звідти витягти? І для цього існує процес, що називається демодуляція або детектування. Все просто. Якщо модуляція – це пакування подарунка, то демодуляція – це його розпакування.
Як це працює? Уявіть собі фільтр для води. Спочатку діод відсікає половину сигналу, залишаючи такий собі пульсуючий струм. А потім конденсатор, наче губка, згладжує ці пульсації, і на виході ми отримуємо чистий рівний потік, тобто наш оригінальний звук. Просто і геніально.
Розділ четвертий. Телебачення. Виходимо на новий рівень. Зі звуком розібралися, а що з картинкою? Виявляється, принципи ті ж самі, але завдання тут набагато, набагато складніше.
Тому що для телебачення наша хвиля-носій має тягнути на собі не лише звук, а й величезний, просто гігантський обсяг інформації про зображення. Це вже не просто лист відправити, це як спробувати переслати цілу бібліотеку. І для такого вантажу потрібен і транспорт відповідний – ультракороткі хвилі. Вони мають набагато вищу частоту і можуть нести цей колосальний потік даних.
І ось якщо подивитися на весь процес, ми бачимо чітку логічну послідовність. Все починається з генерації хвилі, потім ми її модулюємо, тобто пакуємо сигнал, передаємо, потім антена приймає, приймач налаштовується і нарешті демодулює, тобто розпаковує. Шість кроків, які змінили світ.
П'ятий розділ «Невидимий світ». Вся ця технологія, вона відкриває нам очі на дивовижну річ, на прихований світ, який вирує життям просто навколо нас.
Подумайте лишень. Те, що колись було просто експериментом у фізичній лабораторії, перетворилося на справжній невидимий океан інформації. Радіо, телебачення, мобільний зв'язок, Wi-Fi – ми буквально плаваємо в ньому щодня. І цей океан, без перебільшення, сформував світ, у якому ми живемо.
І це підводить нас до фінального питання. В цьому безмежному океані сигналів від старих радіопередач до мереж п'ять джі, на яку частоту налаштовуємося ми самі? Яку інформацію обираємо і що чекає на нас далі? Можливо, якісь нові, ще не відкриті хвилі, які знову, як колись радіо, перевернуть наш світ з ніг на голову?